Розглянемо наступний приклад. Це в нас вже комбінована умова, коли в нас є і корінь, і знаменник. Що ми тут бачимо? По-перше, ми виписуємо, що підкореневий вираз більше та дорівнює нулю, це за другим правилом, і знаменник не дорівнює нулю. Розв'язуємо обидві нерівності, тобто х більше та дорівнює мінус 5, ми 5 переносимо через знак нерівності, х не дорівнює 2. Наносимо це на вісь. Якщо подивитися окремо, то вони будуть виглядати наступним чином. Тобто вісь від мінус 5 вправо гілочки і 2 виколота точка. Якщо поєднати ці два малюнки, ми отримаємо наступну схему. Тобто від мінус 5 ми йдемо праворуч, згідно з стрілочкою. Що стосується двійки, ми беремо всю вісь, і відповіддю буде перетин двох гілочок. А скільки нерівності, скільки гілочок. Частіше за все, вираз, коли не дорівнює чомусь, ми лише робимо виколоту точку і не малюємо додаткові гілочки. Це наша область визначення, і вона буде записуватися як від мінус 5 включно, бо тут у нас є знак дорівнює, до 2 і від 2 до плюс нескінченності. Потренуємось ще разок. Що ми бачимо тут? Знов таки корінь та знаменник. Підкореневий вираз у нас більше та дорівнює нулю, знаменник не дорівнює нулю. Переносимо 12 через знак нерівності з оберненим знаком, тобто мінус 12. А в нижньому рівнянні ми 4 так само переносимо, буде мінус 4. В першій нерівності ми поділимо на коефіцієнт перед іксом, це мінус 2, тобто мінус 12 поділимо на мінус 2, це буде 6, але майте на увазі, що коли ми ділимо або множимо на від'ємне значення, в нас знак нерівності розвертається, тобто було більше або дорівнює, а стане менше або дорівнює. І нижнє переписуємо так само, тобто х не дорівнює мінус 4. Наносимо це на вісь, тобто від 6 ми йдемо ліворуч і мінус 4 виколюємо. І виписуємо відповідь, тобто від мінус нескінченності до мінус 4 і від мінус 4 до 6 включно. 4 мінус 4 ми з вами виколюємо, тобто малюємо круглі дужки. В якості самостійного розв'язання можете спробувати наступні приклади.
Так, окремий випадок є, коли в нас під коренем знаходиться квадратний вираз, тобто вираз, що містить х квадрат, ну, має вигляд х квадрат плюс bx плюс c. А для цього нам потрібно знати наступну схему, тобто підкореневий вираз за другим правилом це також більше або дорівнює нулю. Далі ми його тимчасово прирівнюємо до нуля, знаходимо корені, визначаємо, як розташовані гілочки вгору чи вниз, і позначаємо через ці точки, які ми знайшли, цю параболку. Далі, якщо в нас гілочки донизу, згідно з умовою більше та дорівнює нулю, це буде проміжок від х2 до х1. Якщо гілочки згори, то буде від мінус нескінченності до х2 і від х1 до плюс нескінченності, тобто ті, що вище над віссю нашою. Давайте подивимось це на прикладі. У нас корінь і подкореневий вираз більше або дорівнює нулю. Прирівнюємо тимчасово до нуля. Знаходимо за дискримінантом, нагадую, b квадрат мінус 4ac, тобто мінус 5 в квадраті – це у нас 25. 4 на 3 – 12, ще на 2 – це в нас 24, 25 мінус 24 – 1. Тоді х1 у нас дорівнює 5, тобто мінус b плюс корінь з дискримінанта. І це буде 5 плюс 1 на 6, тут 2а, 2 помножити на 3. І так само відрізняється лише отут знаком плюс дискримінант або мінус дискримінант. Мінус 1 і виходить 2 треті. Позначаємо на 8, 2 третіх і одиничку. Чому в нас розташовано вгорі наші рожки? Ну, дивіться, в нас перед х квадрат стоїть коефіцієнт 3, він додатній, тобто має знак плюс. Коли ми в плюсах, в нас дуже добрий настрій. Тобто все в нас окей. Якщо в нас буде від'ємний знак, то ми беремо мінус, тобто ножки ми втікаємо від наших проблем. Тобто плюс – це рожки, мінус – це ножки. Після того, як ми з вами знайшли два значення, ми закриваємо область, що нижче нашої вісі, і бачимо два таких от маленьких рожка, і під ними ми Замальовуємо нашу область, і це буде нашою якраз відповіддю. Тобто нашою відповіддю буде від мінус нескінченності до 2 третіх і від 1 до плюс нескінченності. Окремими випадками є ті, коли в нас коренів буде не два різних, а або є корені, або їх взагалі нема. Дивіться, коли в нас дискримінант дорівнює нулю, в нас, по-перше, це випадок, коли корінь буде 1, тобто одна точка дотику х0. Коли а більше нуля, це в нас буде проміжок від якщо більше або дорівнює нулю, це буде проміжок від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Або якщо в нас буде строга нерівність, то ми від мінус нескінченності до цієї точки дотику і від точки дотику до плюс нескінченності. Тобто все залежить від того, який тут буде знак. Якщо дискримінант менше за 0, ми пам'ятаємо, що точок перетину немає, і це означає, що весь графік знаходиться над вісю, бо а в нас більше нуля, а в нас при рожках може бути лише вище за х. В цьому випадку областю визначення буде вся вісь. Хоч строге а, хоч не строге. У випадку, коли менше нуля, так само, якщо в нас корінь буде менше або дорівнює, то розв'язком буде лише одна точка дотику х0. В випадку, якщо строго менше нуля, то буде пуста множина, тобто в нас не буде жодної точки, що знаходиться або вище вісі, або на вісі. І останній випадок – це в нас коли дискримінант менше нуля, а менше нуля, тобто рожки донизу наші ножки. І в цьому випадку ми бачимо, це пуста множина, бо весь графік знаходиться під віссю. В якості самостійного розв'язання можете спробувати наступні приклади. Які взагалі бувають способи задання функції? Перший, який ви найчастіше бачите, це аналітичний або формула, тобто вигляду y дорівнює 2х плюс 5 або ще якось. Що може бути в нас ще? Табличний. Табличний частіше за все ви можете побачити в будь-якій комп'ютерній програмі, тобто при будь-яких дослідженнях, де результат обраховується комп'ютером. Там вам буде визначатися саме в табличному варіанті.
А наступне це в нас графічний. Графічний – це, ну, наприклад, та ж сама кардіограма, тобто рух вашого серця буде визначатися саме графіком. І по графіку вже визначається та чи інша, той чи інший характеристика нашої функції. І останнє – це словесне. Зі словесними ви зустрічалися ще в початкових класах, коли вам розказували задачі на кшталт Петро пішов до школи і пройшов 20 кілометрів за 5 годин і так далі. Тобто це в нас словесний тип задання функції. Ми, як ви розумієте, будемо користуватися першими трьома, тобто аналітично буде задаватися формула, табличний – це ми використовуємо, коли робимо графік функції, ну і графік ми будемо дивитися, що з цього вийшло. Розглянемо ось такий приклад. Дана функція задана формулою f від x дорівнює мінус 3х квадрат плюс 2х. І потрібно знайти значення f від 1, f від 0, f від 1, 3, 1 третя та f від мінус 2. І друге буде обернене завдання, коли потрібно знайти аргумент, якому відповідає значення функції. Розв'язання. Для цього ми беремо замість х, ми бачимо, тут на місці х стоїть одиничка, тому і в функції, нашому аналітичному заданому вигляді, підставляємо цю одиничку. І ми бачимо мінус 3, він за дужками, множимо на 1 в квадраті, плюс 2 помножити на 1, і якщо обрахувати це, виходить, що значення функції в точці 1 буде мінус 1. Так само робимо для всіх інших випадків. Тобто підставимо 0, виходить мінус 3 помножити на 0 – це 0, плюс 2 на 0 – це 0, і в результаті виходить 0. У випадку 1 третьої дивимось, 1 третя в квадраті – це 1 дев'ята, 3 помножено на 1 дев'яту, 3 та 9 скорочується, залишається 1 третя, тобто мінус 1 третя. Тут 2 помножити на 1 третю, 2 множиться на одиничку, виходить 2 треті. Якщо ми додамо від'ємне число мінус 1 третя плюс 2 третіх, у нас залишиться 1 третя. І остання точка – це мінус 2. Зверніть увагу, що в нас перший мінус перед числом 3 залишається, бо вона не стосується нашого ікса, вона окремо, на нього множимо. Тобто мінус 2 в квадраті – це в нас 4, мінус зникає, бо 2 степінь парна.
Множимо на мінус 3, виходить мінус 12, 2 на мінус 2 – це мінус 4, і обраховуємо наш вираз, буде мінус 16. Для того, щоб обрахувати обернену задачу, тобто знайти аргумент, якому відповідає значення функції, ми будемо прирівнювати ці числа не до х, а до f від х. Тобто 3, мінус 3х квадрат плюс 2х дорівнює 0. Тобто наш нулик ми підставляємо замість f від х. І далі розглядаємо це рівняння. Ну, це в нас неповне квадратне рівняння. Ми виносимо х за дужки і отримуємо, що х дорівнює 0, х дорівнює 2 треті. Тобто мінус 3х плюс 2 дорівнює 0, переносимо 2 через знак дорівнює і ділимо на мінус 3. І виходить у нас 2 треті. Якщо підставимо мінус 1, бачите, ось це мінус 1, підставляємо замість f від x, переносимо в цьому випадку 1 через знак дорівнює і отримаємо квадратне рівняння, яке ми розв'язуємо через дискримінант. Ми сьогодні вже згадували, як розв'язувати через дискримінант, тобто b квадрат мінус 4ac. Тут виходить плюс, бо в нас а від'ємне. І наші корені буде х дорівнює 1 та х дорівнює мінус 1 третя. Тобто в цих точках буде наша функція дорівнювати мінус 1. І останнє, якщо ми підставимо 50, мінус 56, переносимо через знак дорівнює, і знов-таки через дискримінант розв'язуємо, і в нас отримаємо точки мінус 4 і 4 і 2 треті. Тобто ось таким чином ми знаходимо функцію по х і х по значенню функції.